Я, мабуть, порадив би переглянути форми лідерства. До цього, я тобі скажу, там до Хартії я був, от, як сказати, таким лідером-вожаком. То зараз, з часом, коли я відчув управління з людьми, які взагалі не мали нічого до спільного до війська, як з Д Ф Т Г, тобто, ну, от керівник такий, як лідер-вожак, це ось справжнє військо, це професійне військо, це те, що нам треба буде будувати. Коли я отримав досвід керування цивільними людьми, я зрозумів, що лідерство, так як з часом міняються компанії, лідерство теж повинно змінюватись. І замість мужності у мене на перше слово, це, мабуть, прийшло, як зробити так, щоб людині дати можливість помилятися, зрозуміти, що це нормально. І це слово прийшло смиренність.
Смиренність?
Так, друже, для того, щоб...
Як несподівано.
І для мене це теж було відкриття, тому що як побудувати суспільство, це так же само, як ти, ну, ти знаєш це сто відсотків з, з дітьми. Ти ж не будеш їх карати за їх помилки. Вони пізнають світ. А тут уяви, людина з цивільного життя, яка попадає до війська. За що ти його будеш карати? За те, що він ніколи цього не робив? За те, що він навіть філософії не знає, він, ну, навіть там не берем Сунь-цзи, він вирос на якихось фільмах, і у нього уява про армію, про радянщину, що всі вперед, всі повинні вмерти. А ти повинен змінити йому світ, показати, що це нормально, не страшно і можна працювати. Тобі треба зробити успішну кампанію з людьми, які не вірять в це.
Вау.
І ти починаєш дозволяти людям помилятися. Ти вчиш своїх же керівників приймати це. Ну, саме перше ти повинен прийняти для себе, що на даний час ти лідер смиренний.